Ви коли-небудь відчували, що опинилися в місці, де час зупинився, де природа захоплює те, що колись було людським домом? Це Чорнобиль. Те, що трапилось тут понад 30 років тому, змінило світ. А тепер це місце готове відкрити свої таємниці. Давайте вирушимо в захоплюючу подорож до Чорнобильської зони відчуження. І ось 5 причин, чому це варто зробити. Причина перша. Легендарний атомний реактор. Перша зупинка – реактор номер 4 Чорнобильської АЕС. Тут, у 1986 році, сталася найбільша ядерна катастрофа в історії людства. Але сьогодні цей реактор схований під велетенським саркофагом, який нагадує технологічну фортецю з майбутнього. Ви стоїте поруч із символом технологічної помилки, яка змінила все. Причина друга. Місто-привид Прип'ять. Прип'ять. Уявіть собі, це колись було живе місто, де жили понад 40 тисяч людей. Місто майбутнього, як його називали. Але зараз це справжній музей під відкритим небом, школи, лікарні, парки. Усе застигло в часі, як ніби люди покинули його лише вчора. Найбільш відомий символ – колесо огляду, що так і не запрацювало під час святкування 1 травня. Причина третя. Таємнича радарна станція «Дуга». Далі ми перенесемося до одного з найбільш таємничих об'єктів у зоні радарної станції «Дуга», яку колись називали російським дятлом. Це гігантська структура, яка могла ловити сигнал з усього світу, але з нею пов'язано більше запитань, ніж відповідей. Що це було? Спроба контролю за ракетами чи щось більш загадкове? Ця конструкція зводить з розуму туристів своєю масштабністю та секретами. Причина четверта. Місце, де природа бере своє. Попри все, природа в Чорнобилі почала відвоювати своє. Тут, де люди більше не живуть, природа відроджується у всій своїй красі. Ви можете побачити диких коней, оленів, вовків. Всі вони живуть у цьому радіоактивному раю. Це неймовірний контраст, трагедія людини і тріумф природи. Як це виглядає, коли цивілізація поступається місцем дикій природі? Причина п'ята. Атмосфера постапокаліпсу. І нарешті, Чорнобиль – це місце, де ви відчуєте справжню атмосферу постапокаліпсу. Тиша, пусті будівлі, відчуття того, що світ зупинився. Це як крок у паралельну реальність, де життя було, але більше його немає. Це місце нагадує нам про крихітність цивілізації і про те, що може статися, якщо ми втратимо контроль. Чорнобиль – це більше, ніж місце катастрофи. Це символ того, як час природи і людської історії переплітаються в одне ціле. Це місце, яке залишає враження на все життя. Тож готові до своєї подорожі в зону відчуження? Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте свій чудовий коментар.